Історія про те, як ми ледь не облажались, виконуючи рекордне в Україні замовлення суші. А почалось з того, що в когось корпоратив на тридцять людей, і вони замовили сімдесят кілограмів суші. У нас навіть адміністратор важить менше. Тому підкріплювати команду сушистів з'їхалися ще плюс чотири сушисти, які пожертвували своїми вихідними і були дуже щасливі. Тому просили не показувати їх задоволені обличчя. А отже, замовлення треба було зробити максимально швидко, щоб все разом було готово одночасно і було свіжим. Тому декілька годин підряд, працюючи в унісон, сушисти крутили і крутили, крутили і крутили роли. Кажуть, що після цього замовлення вони і досі уві сні крутять роли. А доставка – це окрема історія, в якій було задіяно вісім доставщиків, і цілий караван з рюкзаками вирушив до замовника. Отримали все вчасно і були дуже щасливі. Дякували і обіцяли такі корпоративи влаштовувати регулярно і замовляти в Sushi Master. Бо ну хто ще в Україні впорається з таким об'ємним замовленням і зробить все ідеально і вчасно, і з зручною доставкою? А ви пишіть в коментарях, чи хотіли б ви потрапити на такий корпоратив. І вгадайте, хто це міг влаштувати такі двіжухи?